Дивіться, я тут дістав купалку. Треба пісок було просіяти, там почистити. І що почалося? Тобто відкритий простір, щось нове. І вони там почали гоцати, стрибати, бігати. Одна наздоганяє іншу, потім стрибає, потім падає. Тобто одна справа, коли ти гуляєш із ними, вони виходять і там починають бігати. А тут всередині будинка таке відбувається. Вон, подивіться, подивіться, стрибунці які. Акробати. А Буся сидить і дивиться на все це. Дайте посидіти спокійно, да, Буся? А дівчата вон ні. Їм треба пострибати, побігати, пограти у щось. Навіть розмовляти почали, то вони зазвичай розмовляють, коли десь на прогулянку виходять. А тут, вон, чуєте вже? Щось розповідають одна одній. Тобто ось так, коли простір вільний з'являється, вони там починають його опановувати потроху. Ось яка гарна шиншилка.